Теорія прихильності говорить, сильний емоційний та фізичний зв'язок з основним опікуном є критичним для нашого розвитку саме у перший рік життя. Якщо зв'язок міцний, і ми надійно прив'язані, ми відчуваємо безпеку при дослідженні світу. Ми знаємо, що маємо безпечний куточок, куди можемо повернутися в будь-який момент. Якщо зв'язок слабкий, ми відчуваємо ненадійну прив'язку. Нам страшно відходити або досліджувати цей страшний світ. Бо ми не впевнені, чи зможемо повернутися. Кажуть, що надійно прив'язані люди зазвичай мають більше довіри, контактують з іншими і в результаті досягають більших успіхів у житті. Ненадійно прив'язані люди часто не довіряють іншим, їм не вистачає соціальних навичок, і вони тяжко вступають у будь-які стосунки. Існує один тип надійної прив'язки і три типи ненадійної. Тривожна, амбівалентна, тривожна уникаюча і тривожна дезорганізована. У відповідь на лихо, перші три реагують організовано, а останні неорганізовано. Щоб зрозуміти цю теорію краще, давайте подивимось на містера і місіс Сміт. У них четверо дітей Лука, Енні, Джо і Еммі. Сміти чудові батьки. Вони обіймають, заглядають у вічі, говорять з теплотою і завжди поряд зі своїми дітьми. Але одного дня містер Сміт серйозно хворіє і помирає. Тепер життя стає дуже тяжким для Місі Сміт. Вона працює цілими днями і в той же час намагається піклуватися про дітей. Це неможливе завдання. В 6 років мозок Луки уже майже повністю розвинений. Його особистість міцна і бачення світу сформоване. Нові обставини не сильно на нього впливають. Він знає, що завжди є ще мама, його прихисток. Він почувається надійно прив'язаним. Пізніше він стає оптимістичним і довіряючим молодим чоловіком. Його бачення себе позитивне. Трирічній Енні тяжко впоратися з новою нестачею уваги. Для неї її мати зараз діє непередбачувано. Енні тривожить їхні стосунки, і в результаті вона постійно чіпляється за матір. Щоб привернути увагу мами, вона повинна посилати емоції і кричати. Коли мама нарешті реагує як очікувано, Енні сама поводиться суперечливо і не показує свої справжні почуття. Доросла Енні здається людям непередбачуваною та примхливою, її бачення себе не таке позитивне, її тип прив'язки тривожна амбівалентна. Дворічний Джо проводить дні зі своїм дядьком, який його любить, але дядько вважає, що хороше виховання це суворість. Якщо маленький Джо виказує забагато емоцій або дуже голосний, дядько стає злим і іноді може його покарати. Це лякає Джо. Він розуміє, щоб уникнути страху, він мусить уникати виказування емоцій у будь-яких ситуаціях. В дорослому житті він слідує цій же стратегії і тяжко вступає в будь-які стосунки. Його бачення себе швидше негативне, його прив'язка тривожно уникаюча. Однорічно Емі відправляють у дитячий садок. Працівники в ньому погано навчені, перевантажені і часто застресовані, деякі відверто жорстокі. Тож Емі відчуває тривогу стосовно людей, які мають надавати захист конфлікт, який абсолютно деорганізує її розуміння любові та безпеки. Оскільки вона відчуває безвихідний страх, вона намагається уникати усіх соціальних ситуацій. Доросла Еммі вважає, що вона не варта любові, її бачення себе дуже негативне. Її прив'язка тривожна дезорганізована. Наші прив'язки формуються впродовж ранніх років життя, тоді, коли ми занадто малі щоб виказати свою тривогу, в результаті чого можемо переживати сильний стрес. Тоді наднеркова залоза, орган, розташований поверх наших нирок, виробляє гормони стресу адреналін і кортизол. Серце б'ється швидше, тиск підіймається, і ось ми насторожі. Якщо так буває часто, це називається отруйним стресом. Отруйним, тому що він погіршує розвиток дитячого мозку і послаблює імунну систему. У ембріонів або немовлят, отруйний стрес може навіть змінити генетичний код. Що може погано вплинути на здоров'я через десятки років. Зімітувавши незвичну ситуацію, уже у віці одного року можна визначити тип прив'язки. Щоб це зробити, дозвольте дитині погратися з мамою кілька хвилин у кімнаті. Потім лишіть дитину саму. Ключовою є реакція дитини на повернення матері. Безпечно прив'язані діти в першу чергу зазвичай обіймають маму. Потім заспокояться і врешті повернуться до іграшок. Ненадійно прив'язані діти можуть поводитись суперечливо, деякі не зможуть перестати плакати або відмовитись гратися взагалі. Довгострокові ефекти прив'язаності у дитинстві детально задокументовані. За допомогою теорії, дослідники з університету Мінесоти могли передбачити для трирічної дитини, чи вона закінчить школу з точністю 77%. Інше дослідження оцінювало, наскільки близькими до батьків є бакалаври Гарварду. Через 35 років їх розпитали про стан здоров'я. 91% тих, хто сказав, що стосунки з матір'ю були поганими, мали проблеми зі здоров'ям, включно з ішемічною хворобою серця, гіпертонією та алкоголізмом. Серед тих, хто мав гарні стосунки з мамою, показник поганого здоров'я сягав лише 45%. Але є і інша причина, чому перші роки життя потребують особливої уваги. Вони є відправною точкою для подальшої поведінки. Дитя, яке почувається надійно прив'язаним у два роки, може завести друзів у садочку. Його бачення світу посилюється з кожною взаємодією. У нього розвивається оптимізм. Як результат, такі діти мають гарні стосунки у школі, у коледжі і пізніше на роботі. Діти, які прив'язані зовсім небезпечно, можуть втратити ці можливості. Психолог Джон Болбі, який придумав теорію прихильності, казав: Те, що не можна сказати матері, не можна сказати і самому собі. Іншими словами, ті, хто почувається ненадійно прив'язаним, можуть не до кінця розуміти самого себе. Щоб зрозуміти, хто вони і що відчувають, може бути потрібно розібратися з минулим. Залишайте свої думки в коментарях, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.